За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Гуманітарний конвой з Росії зупинився. Вантажівки, які Росія відправила в Україну без жодних повідомлень, стоять біля Воронежу. За попередніми даними, колона зробила стоянку, аби водії вантажівок змогли відпочити. Як повідомлялося раніше, жодних офіційних запитів щодо заходження колони на територію України Міністерство закордонних справ України не отримувало. Окрім цього, речник МЗС Євген Перебийніс заявив, що Росія не забажала збільшувати кількість спостерігачів ОБСЄ на україно-російському кордоні.
Через обмеженість мандату спостерігачів неможливо забезпечити ефективний моніторинг та патрулювання вздовж кордону на виконання положень Мінського протоколу, а також забезпечення допуску на російські пункти пропуску українських прикордонників.
Відтак гумконвой може зайти в Україну взагалі без будь-якого догляду ані міжнародних спостерігачів, ані українських прикордонників.
Жодних повідомлень чи жодних якихось заяв, прохань про участь Державна прикордонна служба не отримувала ні від російської сторони, ні від Міжнародного Червоного Хреста.
Так само і в Міжнародному комітеті Червоного Хреста нічого не знають, що везе у причепах Росія на Донбас. Відтак відправлення четвертого конвою в Україну вчетверте порушує статут Організації Об'єднаних Націй. Про це на засіданні Ради безпеки ООН заявив замдиректора Департаменту міжнародних організацій МЗС України Юрій Вітренко. Спочатку була інформація, що в Україну прямує 50 троянських коней на колесах. Наразі ж повідомляється, що в колоні їде удвічі більше машин.